Шановний Григорій Віталійович, шановні колеги, фракція «Довіряй ділам» в Одеській обласній раді уповноважила мене як голову фракції зробити відповідну заяву. Фракція «Довіряй ділам» в Одеській обласній раді не може прийняти участь у сьогоднішньому пленарному засіданні з наступних причин. На сьогоднішнє засідання виноситься ціла низка стратегічно важливих питань для життєдіяльності нашого регіону. Зокрема, це звіт про бюджет, внесення змін до стратегії розвитку регіону, план заходів з реалізації цієї стратегії на 2025-2027 роки та інші. Проте звіт розглядався сьогодні о 8:30 ранку. Скажіть, будь ласка, яким чином можливо прийняти рішення, доповісти фракціям, виробити власну позицію? Стосовно програми соцекономрозвитку та плану заходів хочу повідомити, що не враховані потреби мільйонного міста Одеси та його мешканців. Ми – саме та фракція, яка отримала більшість мандатів довіри виборців саме в Одесі. В контексті цього ми кажемо про будівництво сміттєпереробного заводу, Хаджибейську дамбу, питання безпеки та багато інших. Суттєво порушуються права депутатів, які закріплені законом України про статус депутатів місцевих рад. Ми не маємо доступу до документів, навіть головам комісій не надають програми для ознайомлення. Декілька років відсутні легітимні голови комісії, а комісія з регламенту, яка, до речі, прописана в законі, не має керівника. Що, в свою чергу, взагалі ставить під сумнів всі раніше нами прийняті рішення. І це лише декілька прикладів. Сьогодні розгорнута масштабна дискредитаційна кампанія проти мера Одеси Геннадія Труханова, яка підтримується обласною владою. Окремо хочу зауважити, що дії і висловлювання на адресу міського голови Геннадія Труханова з боку обласної влади, на наш погляд, є неприпустимими. Ми усвідомлюємо свою відповідальність перед громадою і пропонуємо перенести сесію на 3 тижні. Ми хочемо бути почутими. У нас є своя позиція, яка відображає волю та сподівання громади. Сьогодні фактично створена коаліція «Слуг народу» та колишньої забороненої ОПЗЖ. І ми відмовляємось приймати участь у цьому фарсі. Нехай вони беруть всю відповідальність на себе. З огляду на усе вищесказане ми покидаємо сесійну залу та запрошуємо журналістів на нашу прес-конференцію, яка відбудеться в прес-центрі «Одессит» у вівторок о 12 годині. Дякуємо всім за увагу. Слава Україні!